Вечірній Київ.
Еще раз добрый вечер, дорогие друзья. В эфире телеканала один плюс один, шоу «Вечірній Київ». Добро пожаловать. Ну что хочется сказать. Я уверен, что всех вас согреет наша программа, а в частности, следующая действительно очень теплая, очаровательная, романтическая рубрика «Для тебя». А вы знаете, друзья, что мы заметили? Все сюжеты рубрики «Для тебя», как правило, заканчиваются хорошо. А знаете почему? Потому что те сюжеты, которые заканчиваются плохо, мы вам не показываем. Встречайте героев рубрики «Для тебя» Юрий и Анастасия.
Вечірній Київ, Київ, ла-ла-ла-ла. Вечірній Київ, Київ, ла-ла-ла-ла. Вечірній Київ, Київ, ла-ла-ла-ла. Вечірній Київ, Київ, Київ. Вечірній Київ.
Ну как дела, ребят?
Чудово.
Чудово.
Про Настю мы узнали, что Настя... Ну, в анкете, да, что она симпатична.
Симпатично.
В ан...
Чем, Настя, вы занимаетесь? Я симпатична.
Да. В анкете написано, что ты изучаешь отельно-ресторанный бизнес. В чем это заключается изучение?
Так, так, все правильно. А, заключається...
Хожу, кушаю, да?
<laughs> Ні, насправді заключається основна мета того, що а, Юрій в майбутньому подарує мені маленький ресторанчик, в якому я буду головною.
И ночую, да?
А вот это устроилось.
Я права?
Да, да. Тепер не відмажусь.
Просто интересно, а Юрий о вашей основной мете знает?
Вже так.
Ну, тільки, тільки що дізнався?
Уже да. Юр, по поводу тебя, кто у вас главный, так сказать, в этой новой ячейке общества и чем занимаешься?
Ну, вже я поняв, хто у нас главний. <laughs>
<laughs> Сегодня день откровений.
Да. Я менеджер середньої ланки, займаюся автомобільним бізнесом, продажем автомобілів. Ось.
И все.
Нет, не все, недавно его повысили.
І вс-
Повысили? Кем стал?
Да, да, да.
Да. Тепер я замісник головного менеджера.
Понизили или повысили?
Пові- Повисили, повисили.
<laughs>
Вот, Настя, вопрос. А если бы Юра в этот день, безо всяких там цветов, танцев, пафоса, машин, вышел бы в спортивных штанах из какого-то троллейбуса, подошел бы к тебе...
О. Валер, ты думаешь, что все одеваются, как мы с тобой, или что?
Ну, мало ли, я же не знаю, как сейчас, да, с автомобильным бизнесом дела.
Ну, я понял, да, да.
И вот с каким-то самым маленьким из этих цветов подошел бы к тебе и предложил тебе руку, сердце, и, в принципе, у него больше ничего и не было к тому моменту. Вот что бы ты ответила ему?
Просто насправді, якщо це справжнє кохання, якби він навіть підійшов з маленькою трояндочкою або ромашкою, то я б сказала,
Я бы сказала нет.
А если бы я ждал, что с маленькою донькою, да.
я б сказала так.
Ну, это круто, ребят, круто, что у вас такие отношения. А, а скажите, вот расскажите нашим зрителям, сейчас мы обязательно посмотрим этот потрясающий ролик. А скажите, как, вот с чего началось, что было в этот день?
Ну, насправді я просто займалася написанням е, своєї дипломної роботи. А, і ми зазвичай е, з Юрчиком зустрічалися в обід, обідали разом. От, але на наступний день мали приїхати мої батьки, щоб з ним познайомитися, бо вони тільки, бо вони знали, який він хороший, гарний і добрий, тільки е, там з моїх розмов по телефону.
Наконец.
От. Але, але Юра мені влаштував таку встряску, от, після якої я думала, ніякого знайомства вже не буде, і нащо воно мені треба, я ж горда, нащо, на, нащо так принижуватись?
Молодцы, что не доверяют. Что за встряска?
Не, ну то Настя сейчас пытается нам уже рассказать то, что будет на
А ви зараз побачите.
Да, да.
экране, да. Думаю, хватит уже разговаривать, пора смотреть.
Итак, дорогие друзья, внимание на экран. А в рубрике «Для тебя» наши очаровательные, симпатичные, молодые герои Настя и Юрий.
Вечірній Київ.
Перестань переживать, сделай то, что ты должен. Тебе сейчас нужно позвонить или сюда.
Да. Алло, Настенька, привіт, маєш хвилинку?
Привіт, любий, так.
Слухай, золотко, а в тебе буде хвилинка, щоб ми пообідали?
Буде, буде.
Ну, супер. Е, скажи, а ну то може зустрінемося біля входу в парк, як завжди?
Ну, я тільки за, давай.
Ти не спіши. Е, ой, ти не запізнюйся, добре? І я тебе скоро заберу. Давай тоді. Давай, па-па. Що я не говорив?
Выдохни. Нормально, это не самое страшное.
Да.
Самое страшное впереди, идем в машину.
Дай.
Едем, Андрей.
Хорошо.
Привіт! А що це за машина?
Привіт, привіт. Робоча машина. Поїдемо пообідаємо.
Робоча? З водієм?
Та, з водієм.
А куди обідати?
В ресторанчик.
Сідати?
Сідай.
Юрий Андреевич, куда едем?
Е, ресторанчик тут за парком. Зразу.
Мисливський двір.
Правильно. Юрій Андрійович.
Юрій Андрійович, хто тебе так вдома називати?
Ну, спробуй. До побачення, він ще нас забере звідси. Можна нам шампанського одразу? Да, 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 шампанського, шампанського.
Ну, ти, ти скажеш чи ні?
А що тобі сказати? Ти щось хочеш дізнатися?
Так, хочу дізнатися.
Ну, значить, дивись. Ти знаєш, що компанія розширюється, тобі про це говорив, і...
Угу. Тебе підвищили?
Да. Пахувати треба вже скоро. Е, в нас командіровочка така, відрядження невелике. Я лечу в Париж.
Париж?
Да.
Блін, як це круто!
Ну, компанія, типу, відряджає тільки двох людей, і лечу я.
Блін, це ж Ейфелева вежа.
Да. Я, я думав про це, але, типу, я зрозумів, що, типу, ну, я не можу тебе взяти, на жаль.
Кайф. Ну, я розумію.
На жаль. Ти розумієш? Ні, золотко, дякую тобі.
А ти сам їдеш?
Ні, я лечу з Наталією Степанівною.
Це хто?
Ну, це наш новий головний менеджер. Вже треба летіти буквально, от, е, літак у нас сьогодні ввечері.
Як сьогодні ввечері?
Ну, так сказали.
Так, стоп.
Ну, сьогодні вночі, ну.
А нічого, що завтра приїздять мої батьки? Юр, ти забув?
Ні, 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 сонце, я не забув. Я не забув. Просто це не я вирішую. Я ж це роблю не задоволення, я це роблю для нашого, ну, щасливого майбутнього, щоб потім було все добре. Я не можу зараз відмовитися. Золотко, я надіюся, що ти це якось, ну, візьмеш в руки, ну ти умнічка, і ти розрулиш це. Є важлива річ, яку я повинен тобі сказати. Е, зараз просто така... Та, на корпоративній квартирі вони не можна, щоб вони приїхали. Якщо в тебе є можливість, наприклад... Дякую. Так, дякую.
Ну, що там не може?
Якщо в тебе є можливість, е, наприклад, поселити, наприклад, її в Каті, може вона допоможе з поселенням батьків.
Ти взагалі чуєш, що ти говориш?
Я...
Якої Каті? Я своїх батьків поселю у своєї подруги, ти нормальний? Вони просто розвернуться і поїдуть.
Настюш, в мене не дуже багато часу, щоб з тобою сваритися, розумієш?
Я думаю, що твої батьки зробили б так само. Я розумію, але ти мені такі ультиматуми ставиш.
У мене є зараз час, це не ультиматум, я тебе просто прошу допомогти нам. Навіть не мені, а нам.
Я тобі говорю так, як є, я не можу від того відмовитися, я тобі просто говорю це вже.
Добре, виріши моє питання. Куди мені діти своїх батьків?
Я не знаю, туди, туди, куди сама підеш, ну я не знаю.
В сенсі туди сама підеш.
Я тобі сказав, там на квартирі не має бути посторонніх людей.
На я тобі чужа?
Ти мені не чужа, але для мого начальства ти чужа. І повинна це зрозуміти. Розумієш, типу, проблема в тому, що, по суті, я не можу ніяк підтвердити, що...
Чекай. Я тобі якась тряпка, об яку ти можеш просто витирати ноги?
При чому тут тряпка? Це не тряпка, я тобі говорю, як є. Якщо ти того не...
Я чужа, я зрозуміла. Ти вже все сказав.
У мене немає часу на оці соплі.
Добре, добре, я... А на соплі?
Да.
Їдь, будь ласка, в аеропорт уже зі своєю Степанівною, чи як її там звати. Будь ласка. Добре.
Валентин, да, е, принеси, будь ласка, валізу. Да, зараз. Дуже тебе прошу, да, давай. Чекаю.
Ти чуєш, що ти мене зараз вигнав і мене кинув?
Я тебе не вигнав і я тебе не кидав.
Ти щойно мене кинув. Це що?
Це твоя валіза. Я просто більше того не можу слухати, як я зібрав тобі перші речі на, на перший час. Мені не подобається те, як ти поводишся. Я тобі сказав, я через два тижні прилечу, і ми про все поговоримо.
Добре.
Ти, якщо ти не хочеш...
Да, я не хочу дочекатися. Добре.
Ти мене навіть не слухаєш зараз, ти мене просто перебиваєш, Настя.
Я не хочу тебе чути. Просто я тупо тебе не хочу чути.
Якщо ти не хочеш мене чекати, то можеш мене не чекати.
Все, забирайся, будь ласка. Забирайся, будь ласка.
Можеш не чекати. Настенька, я тебе дуже прошу, прости мене. Прости за те, що я тільки що вчудив.
Пять, четыре, три, два, один. Начали.
Девушка, давайте я чемоданчик уберу, пожалуйста.
Не надо, не надо, я сама. Я чемодан перепутал.
When she finds out you've been wearing your ring in your pocket. When she finds out you started something and didn't stop it. You're busted boy, now it's over. Time to look over your shoulder. Whistle blow, whistle blow. I am your whistle blower.
Настюша, я надіюсь, це був останній момент, коли я заставив тебе плакати і залишив одну. Вибач мене, будь ласка. Я надіюся, тепер в будь-який момент, радісний чи сумний, ми будемо разом. Настенька, я люблю тебе. Ти вийдеш за мене заміж?
She's my dream. She's my dream. She my She's my dream girl. Oh, she's my dream girl. Oh.
Браво! Браво! У меня один просто вопрос после увиденного. Я, честно говоря, не видел этот ролик заранее. Я хочу вам сказать, у меня, ну, прекрасные эмоции. Мне просто интересно, вот в этот вот момент, вот такой вот напряженный момент, когда Юра подходит к тебе, дает букет и говорит, а, в часы радости, вот просто вопрос. Не было ощущения, что он сейчас скажет, это тебе, только пусть твои родители не приезжают.
Просто.
А ты все время держал в голове, да, приезд родителей?
А я, я думаю, я думаю, я смотрю и думаю, нет, не дай бог. Сейчас все испортит, знаешь.
Юрочка не такий.
Нет, мне всегда нравится, что девушки на экране всегда плачут, а в это время здесь ржут. Просто сами, сами над собой. Просто, Настя, извини за такое жаргонное слово, но просто так хохотать над собственными слезами я никогда такого не видел.
Да. Ну что, да, ребят, я вам честно говоря, от всей нашей программы мы вам желаем, чтобы действительно то, о чем Валерка сказал, чтобы в вашей жизни только были слезы по случаю радости и счастья.
Да, и чтобы ваш маленький уютный ресторанчик, подъехала машина, из нее вышел уже не зам, а начальник.
Дякую.
А второй зам, он же на повышение.
Да, да. <laughs>
<laughs> Юрий и Настя были героями нашей рубрики. Спасибо.